Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Ми покроково розглянемо відмінювання складеного кількісного числівника на означення цілого числа. Для зразка ми беремо числівник 1796. Зараз розбірливо й чітко записуємо початкові літери відмінків. Я вам пропоную два неписаних правила, які допоможуть вам ефективно і якісно виконати це відмінювання. Правило номер 1 звучить так. Під час відмінювання вимовляємо вголос чи про себе, щоб не налякати оточуючих, назву відмінка плюс допоміжне слово плюс питання. Наприклад, родовий немає, кого чого. А друге правило рекомендує при відмінюванні числівника додати назву якогось предмета чи саме слово предмет у відповідній формі. Наприклад, називний є хто що 6 предметів, родовий немає кого чого 6 предметів, давальний даю кому чому 6 предметам, знахідний бачу кого що 6 предметів тощо. Отож, відмінки наші вже готові, і в називному ми записуємо 1796. Як варіант, допускається відмінювання цього числівника по елементам, тобто спочатку 1000, потім 700, потім 90, потім 6. Ми ж будемо відмінювати цей числівник в цілому. Отож, в родовому немає кого чого 1796 предметів. Давальний даю кому чому 1796 предметам. Не забувайте, будь ласка, про чергування голосних у слові 700 і 6. Знахідний бачу кого що 1796 предметів. Орудний пишаюся або орудую тисячею, звертаємо увагу на літеру Е, сьома стами або сімома стами, 96 предметами. І місцевий на кому, на чому або де на 1796 предметах. Сподіваюся, що цей зразок допоможе вам в подальшому впоратися з відмінюванням подібних числівників. Для зручності можна скористатися попереднім відеоуроком, де ми розглядали 6 типів відмінювання кількісних числівників на означення цілого. А на наступному уроці ми навчимося відмінювати дробові числівники, збірні, а також порядкові. Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.